Фільм «П'ять ночей у Фредді». Цю картину чекала доволі велика кількість людей ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. І ось, двадцять шостого жовтня, нарешті ця картинка вийшла в світ. Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман, це огляд фільму «П'ять ночей у Фредді». Приємного перегляду. Фільм починається зі звільнення вакансії охоронців Фредді. Думаю, ви знаєте, як в такій піцерії звільняються з роботи. І з проходу стильових тітр. Це один із тих фільмів, де тітри виглядають стилізовано і пропускати їх не хочеться. Картинка в фільмі доволі топова, кадри поставлені гарно, питань до сцен в мене немає. Весь фільм з точки зору кадрів зроблений гарно і якісно. Історія побудована навколо двох персонажів, а саме Майка і Ебі. Майк – старший брат Ебі, персонажа якого зіграв актор Джош Райан. Скажу, що насправді я боявся з приводу цього актора, тому що я знаю його лише по фільмам Голодних ігор, і там він, скажу прямо, грав доволі погано, але тут він реально постарався і навіть зміг порівняти свою гру з таким мастодонтом, як Меттью Ліллард. З приводу цього актора скажу трішечки пізніше. Тепер скажу пару слів про дітей в цьому фільмі. Ебі – одна з ключових персонажів фільму. Саме вона подружилась з привидами дітей в аніматроніках і грає дівчинка доволі таки нежахливо і навіть не бісить, і доволі цікаво підколює Майка. Люди, які мають старшого брата чи сестру, мене зрозуміють. Це що кажучи про головних героїв, але й другорядні персонажі, які грали доволі таки гарно. Для прикладу візьмемо дітей, які грають аніматроніків. Вони не бісять і доволі таки непогано грають. Особисто мені запам'ятався більше всього хлопчик, який грав Фоксі, він реально доволі кріпово дивиться. Також персонаж Ванеса – це місцевий поліцейський, який доволі сильно прив'язаний до сюжету на рівні Себі. Хоч акторка і класна, але зіграла вона трішечки, мені здалося, що слабовато, тому що я уж, вибачте, але не повірю, що так швидко вона полюбила головних героїв, що навіть проти власного батька пішла. Сюжет, він побудований на психологічній проблемі Майка, який втратив свого молодшого брата ще в дитинстві і не зміг цим змиритися. І тому навіть через кілька років він шукає того, хто вкрав його брата. Як саме шукає він викрадача? Все доволі просто. Він бачив його в дитинстві, але на психологічній основі його мозок забув лице тієї людини, і тому кожну ніч він з допомогою картини і ліків потрапляє в сні той самий день, коли викрали його брата. І хоче знайти тригер тих самих спогадів. Лише з допомогою привидів дітей він зміг згадати ті думки. Я читав з цього приводу, і такий трюк реально можливий. Ну, не викликати привидів дітей, а згадати щось з дитинства. Саме на роботі охоронця в піцерії Фредді Майку почались відкриватися спогади дитинства, і причина тому зв'язок цього місця з убивцею брата Майка. І думаю, саме зараз вам потрібно познайомитись з антагоністом цього фільму. Знайомтесь, Вільям Афтон.
Він іде.
Кажу, щоб зрозуміти, чи хороша історія, треба подивитись на головного злодія, наскільки він добре прописаний, наскільки хороша історія. Головного злодія зіграв Меттью Ліллард. Він багатьом знайомий по фільмам «Крик» або ж «Скубіду», де він зіграв Шегі. Мені також цей актор знайомий, він нагадує мені картину «тринадцять привидів». Проще кажучи, ця людина познайомила мене зі франшизою слешерів і цікавим кіно, тому в його грі я був впевнений, це олдскульний актор, який вміє грати, і роль головного злодія для нього буквально ідеальна.
Взаємодія між персонажами в цьому фільмі сама по собі цікава і доволі гарно прописана. Діалоги між персонажами поставлені адекватно. Особисто я хочу виділити розмову Афтона і Майка. Навіть маленька зустріч цих персонажів стала цікавою картинкою у фільмі, а саме коли Афтон прочитав фамілію Майка і зрозумів, хто він. В сцені, про яку я кажу, дуже цікаво зіграв Меттью Ліллард, наче доброзичливий, але дивакуватий робітник по пошуку роботи. Висновок в мене такий. Фільм «П'ять ночей у Фредді» почали робити ще в п'ятнадцятому році. Він пережив пекло за ці вісім років. Скотт Коутон і ще два головних сценаристи перебрали багато сценаріїв і обрали доволі таки цікавий матеріал. Він не є поганий, він створений для тих, хто знає, що таке фнаф. Візитною карткою цього фільму я вважаю появу Афтона в костюмі Спрінгбонні і подальша його доля. Це я передбачив ще коли Афтон з'явився в трейлері, і я зрозумів, що частина закінчиться саме на створенні Спрінгтрапу. Історія прописана гарно, діалоги також. Музика – мій поклон. Люди, котрі відповідали за звуковий ряд, старались як ніхто інший. В таких фільмах звуковий ряд вирішує тридцять відсотків від картини, інші відсотки – це гра акторів і візуальна картинка. До речі, про картинку. Дякую велике за аніматроніків. Я бачив відоси, що це реальні аніматроніки, які реагують на дотик і голос. Це реально круто, що студія за таким запарилась. Я можу зрозуміти журналістів, які поставили погані оцінки цьому фільму. Людина, яка не знайома з іграми серії фнаф, не зможе зрозуміти всього. Да і складно назвати це прям хорором. Так, тут є пару моментів, які реально можуть злякати, але більше це підходить під слешер з елементами фантастики. Оцінка цьому фільму буде вісім з десяти. Це я кажу як фанат, мені було приємно бачити всі ці отсилки, навіть на того ж самого Крика, коли Афтон витирає ніж, як він це робив в тій самій серії. І, власне, дякую за сцену, де Афтон після пружинних замків одягає голову Спрінгбонні і каже, що він завжди повертається.
I always come back.
І після того, як аніматроніки відносять Афтона в глибину піцерії, це чистої води фансервіс, але як же це було круто побачити на великих екранах. Фільм точно створений для фанатів гри, і питання про другу частину, думаю, швидко закриють, і ми її точно побачимо. На цьому все, не забувайте писати свої коментарі і ставити лайки. Якщо вам відео сподобався, також нажміть на червону кнопочку підписатися. Ви на каналі HOLOD, ще побачимось.
Mm-mm. Nope, not today. Sorry. I said read the.